Шановні колеги, депутати обласної ради, прошу займати свої місця.
Петро Якимович, Петро Якимович, Петро Якимович, дивіться, вот вам два листочечка. Вот. Вот на одного и вот на второго. Один заполняет и второй. К вам приходит мальчик завтра или послезавтра, вы ему отдаете от меня. Хорошо?
Це я заповню. Та я теж.
Вы не заполните.
Працівники виконавчого апарату, будь ласка, запросіть депутатів в зал.
Смотрите, то, что я вам заполнил. А там уже заполнил, смотрите. Что, что было. А фотографии я забираю. Он придет, заберет у вас два.
Хорошо.
Когда прийти?
Ну, десь часов одинадцять.
Завтра прийти?
Завтра, так.
Вы сможете это все заполнить?
Я перезвоню, я перезвоню.
Да, хорошо.
Я перезвоню тобі.
Смотрите, этот вот, вот два листочка, пускай они заполнят. Фотографии я забрал, и вас два листочка забрал.
Ми патріоти чи не патріоти? Колеги, депутати, це ганьба! До чого тут ці шкурні справи і квоти? Іде за Україну боротьба! Підтримай вінничан, борців за волю, підтримай в'язнів в ці тривожні дні. Це хлопців молодих і наша доля, інакше ми до віку у багні. Іде на нас загроза і гроза. Хто має совість, голосуйте за!
Шановні колеги, я попрошу зайняти свої місця. Шановні колеги, я попрошу уваги. Я попрошу уваги. Перед тим, як розпочнемо роботу, я хотів би, я хотів би зачитати заяву, яка поступила на моє ім'я, е, слідуючого змісту. Голові Вінницької обласної ради Олійнику Анатолія Дмитровича від депутатів Вінницької обласної ради сьомого скликання заява про створення міжфракційної депутатської групи промисловці-підприємців Вінниччини. Відповідно до статей двадцять п'ять двадцять шість Закону України про статус депутатів місцевих рад, ми, депутати Вінницької обласної ради сьомого скликання, вирішили створити міжфракційну депутатську групу промисловці-підприємці Вінниччини. Уповноваженим представником групи у президії обласної ради вважати Чаленко Дмитра Андрійовича. Прізвище: Кривешко Сергій Сергійович, Поліщук Андрій Леонідович, Чаленко Дмитро Анатолійович, Крисько Володимир Григорович, Крученюк Олександр Васильович, Соляник Вадим і Лещенко Ігор Васильович. Друга заява голові Вінницької обласної ради Олійнику Анатолію Дмитровичу від депутатів Вінницької обласної ради сьомого скликання. Заява про створення міжфракційної депутатської групи «За майбутнє Вінниччини». Відповідно до статей двадцять п'ять двадцять шість Закону України про статус депутатів місцевих рад, ми, депутати Вінницької обласної ради сьомого скликання, вирішили створити міжфракційну депутатську групу «За майбутнє Вінниччини». Уповноваженим представником президії визначити Хміля Ігоря Вікторовича. Підписанти: Ковальов Андрій Євгенійович, депутати обласної ради, Кривечко Сергій Сергійович, Станіславенко Людмила Анатоліївна, Кривтій Ярослав Віталійович, Поліщук Андрій Леонідович, Шаленко Дмитро Андрійович, Крісько Володимир Григорович, Крученюк Олександр Васильович, Легеза Олег В'ячеславович, Хміль Ігор Вікторович, Соляник Вадим Сергійович, Мейдич Олег Леонідович, Леонідович, да, дякую. Кач, е, вибачте, дуже, дуже, Анатолій Олексійович, Білозір Лариса Миколаївна, Кобець Тарас Васильович. Підписи є, тому озвучую і е, включаємо в роботу президії обласної ради уповноважених осіб. Шановні колеги, я перепрошую, ми оголосили перерву, я оголосив перерву, в перерві проводили консультації керівники фракцій. Е, Я хотів би звернути увагу на те, що питання, перше питання двічі ставилось на голосування, не прийнято за основу. У відповідності до процедури юридичної ми маємо відправити на доопрацювання автору або, або профільній комісії. Про що ми і просили нас підтримати, обговорити, попрацювати, якщо нам не вистачило часу, узгоджений варіант, ну, якби, і вийти на спільне звернення, яке могло би бути підтримано іншими фракціями. Були інші пропозиції, перервати роботу сесії, далі не прийма-, не продовжувати роботу сесії і інші. Тому спільної позиції, в принципі, ми аж так не досягли, але я хотів би запропонувати все-таки продовжити роботу сесії. Хотів би попросити колег сісти знову ж таки, так як ми це робили, по призначенню звільненню керівників. У нас були дуже різні позиції, але ми їх узгодили. Не дуже довго працювати, посидіти і в робочій групі керівники фракції випрацювати спільну позицію. І у нас дуже багато є питань щодо передачі лікарень, щодо інших майнових питань, дочірні підприємства облводоканалу. І в тому числі повернутися до розгляду цього питання на позачерговій сесії. Шановні колеги, я хотів би для того, щоб ми могли продовжити роботу сесії, зробити перереєстрацію депутатів, подивитися, чи є у нас після перерви кворум. Ще раз наголошую, реєстрація поіменна, карткою здійснюється. Прошу перереєструватися, депутати.
Шановні колеги, друге питання порядку денного про обрання представників громадськості до складу.
Анатолій Дмитрович, Анатолій Дмитрович, позиція фракції «Батьківщина», ми залишилися в залі і провели перереєстрацію для того, щоб ми виступаємо, дійсно, є багато важливих питань, які сьогодні винесли на сесії, їх потрібно проголосувати. Але є перше питання, яке, на превеликий жаль, не було підтримано. Тому наша пропозиція створити робочу групу, допрацювати дане питання і на сьогоднішній сесії винести спільне рішення по даному питанню. Це є наша вимога тому для продовження даної роботи. Ми не можемо залишити дане питання без розгляду і переносити його на наступні, на позачергові чи на чергові сесії. Ми сьогодні в цьому залі повинні знайти відповіді на дане запитання і його проголосувати.
Шановні колеги, виступав Рой Владислав Анатолійович, представник Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Слово просить депутат Свобода.
Олексій Півон, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Позиція нашої фракції: якщо питання сьогодні не буде розглянуто, ми покидаємо залу, тому що це питання мусолиться вже більше двох місяців, і ми хочемо негайного його вирішення. Ми вважаємо, що е, якщо будуть створюватися комісії, вони нічого ні до чого не дадуть. Дякую.
Дякую, Олексій Юрійович. Вигонюк Андрій Володимирович, депутат обласної ради, голова комісії.
Як голова комісії з питань регламенту внесу ясність. Якщо депутати хочуть внести певні зміни, доопрацювати даний проект рішення, для цього це питання голосується за основу, а далі кожен депутат, кожен голова фракції, будь-який присутній в залі має можливість внести пропозицію щодо змін. Для початку треба тільки за основу. Іншої процедури, як напрацювати вигідне для інших, бачите, фракцій рішення, немає. Тільки розглядаючи на сесії. Тому, якщо сьогодні керівництво Ради готове розглянути дане питання на сесії, прошу дуже внести, прошу дуже проголосувати за основу, а далі приступити до дискусії.
Шановні колеги, вношу ясність. В зв'язку з неприйняттям двічі першого питання за основу, дане, даний проект рішення повертається на доопрацювання автору і профільній комісії регламентній для того, щоб можна було створити робочу групу. Комісія, комісія внесе пропозицію створити робочу групу, ми, голови фракцій, попрацюємо і внесемо знову на розгляд сесії. Це, це по регламенту і по, по закону. Це по закону. Тому, шановні колеги, так, прошу,
Голова фракції «Укроп» Зозуля Григорій.
Що ж ми договарюватись? Давайте поставимо ще раз за основу і проголосуємо. Давайте ще раз поставимо це питання за основу. Ну везде всі можуть, тільки ми не можемо.
Шановні колеги, ну от дивіться, ми критикуємо там голову якоїсь обласної ради, чи не будемо говорити кого ще, за те, що якщо потрібно протискувати, то по десять, по двадцять разів там ставлять на голосування. По-перше, ми двічі голосували це питання. І якщо стоїть питання третій раз проголосувати, воно щось вирішить.
Анатолій Петрович, зараз якраз про, якраз про прошлу Петровича. Давайте третій раз подивимося.
Шановні колеги, шановні колеги,
Ну є депутати, фракція тут є, ми будемо голосувати.
шановні колеги, ми, ну, просить слово перший заступник голови обласної ради, прошу.
Шановні депутати, присутні, у мене є пропозиція, щоб все-таки ми сьогодні від кожної фракції дали по кандидатурі. Сьогодні десять хвилин буквально нам буде достатньо, щоб ми підготували спільне звернення по політв'язням і сьогодні проголосували на сесії, щоб показати, що в нас є компроміс, домовленість. Це дуже важливе рішення, яке ми сьогодні маємо прийняти по політв'язням, тому що ті події, які відбувалися, ми вже повинні закрити і йти вперед і працювати на збереження спокою у Вінницькій області. Тому сьогодні питання потрібно проголосувати. Якщо є підтримка, давайте зробимо ще перерву, буквально п'ятнадцять хвилин, визначимо по одній кандидатурі від фракцій і зробимо спільне рішення, яке буде проголосовано.
Шановні колеги, я, я, шановні колеги, я звертаю вашу увагу, що проект рішення був зареєстрований до першого березня цього року, і це повторно. Був час до тридцятого березня для того, щоб ми працювали, в тому числі і комісії, і профільна, і всі інші. Нам не хватило тридцять днів для того, щоб ми вийшли на спільну заяву. десять-п'ятнадцять хвилин. Це моя точка зору, про яку я говорив колегам, головам фракцій, не вистачить. Тому що питання дуже непросте. Питання, яке потребує нашої якоїсь реакції, але реакції, яка би була адекватна і відповідала нашим десь баченням спільно депутатського корпусу. Тому ще раз прошу, прошу на доопрацювання в зв'язку з тим, що два рази за основу не прийнятий. Ми готові будемо обговорити найближчим часом позачергову сесію, щоб вийти на, на якесь звернення. Але зараз продовжити роботу сесії по тих питаннях. Якщо ми зараз не продовжимо роботу сесії, я вимушений буду ставити питання про перерву в роботі сесії. Слово надається Станіславенку.
Дві, дві хвилини уваги, будь ласка. Дійсно, питання ставилося два рази і воно дійсно не проголосовано, але питання надважливе. У мене є така про...
Дивіться, я теж ліберал. Я, в мене є така пропозиція. Питання надважливе, тому потрібно над ним попрацювати. Якщо воно два рази не проголосовано, давайте ми з вами його перенесемо сьогодні, щоб ми його сьогодні могли допрацювати на останнє питання, щоб ми могли проголосувати питання важливі для області, а потім ми його допрацюємо. Шановні, прис... Шановні присутні на балконі, одну хвилинку уваги. А ви, до речі, я вам хочу сказати, поки ви тут кричите, то зараз в квотах судять, а вам спеціально сказали, щоб ви прийшли сюди.
Е, Тепер щось, Володимир Володимирович. Шановні, шановні, е, Володимир, шановні Андрій Володимирович Григорюк, ви голова постійної регламентної комісії. Що в нас в регламенті написано? Якщо заважають роботі сесії, ми мусимо на це відреагувати.
Як? Як? Закрите засідання.
Якщо ви робите подання, будь ласка, виносьте на голосування сесії. Все як по регламенту, вам ніхто не заважає.
Я, да, я буду це робити, але я закликаю вас також реагувати нормально, що є певні порушення. Прошу, Володимир Володимирович.
Шановні депутати, голова обласної ради, відмовляючись ставити знову це питання для розгляду, як того вимагають депутати, ви ставите під загрозу проведення подальшої сесії взагалі. Чи це мудро, чи це практично в цій ситуації? Я пропоную внести його знову, якщо є депутати, в тому числі від опозиційних фракцій, Самопомочі, я знаю, є зауваження, хай керівники фракцій виступлять і запропонують, що вони пропонують внести, які зміни до цього проекту звернення. Тому що, відмовляючись голосувати за основу, ви його фактично взагалі блокуєте його розгляд. Тому я пропоную керівникам цих фракцій, які зараз не голосують, висловити, які конкретні є претензії. Давайте візьмемо за основу. Є зауваження, розглянемо, доопрацюємо, ухвалимо в цілому. Тому що, відмовляючись його ставити знову на голосування і розглядати, ми ставимо під загрозу проведення сесії. Чи мають право депутати висловити протест не участю? Мають право.
Ну, ми маємо право, воно всі, всі права наші прописані в законі про місцеве самоврядування, в Конституції України. Я хотів би звернути знову ж таки увагу. Депутат Станіславенко Людмила Анатоліївна. От якщо ми зараз знову, ми вже на півгодини оголошували перерву, пройшла година. Ми зараз, якщо оголосимо перерву і будемо шукати точки зору. Давайте справді від кожної фракції чи голови фракції, але це буде сім чоловік, які зараз вийдуть з залу. Чи вистачить нам для того, щоб приймати рішення далі? Якщо будемо працювати, можливо, вистачить. А сім чоловік хай попрацюють і перенесемо десь надалі, я не говорю останнім, але десь якимось там двадцятим чи яким питанням порядку денного, для того, щоб ми повернулися сьогодні ще раз до цього можливого питання.
От я ставлю на так чи ні, Людмила? Шановні колеги, шановні колеги, автор, автор пропозиції хоче внести уточнення.
Ну чого ж вам все ганьба? Ну голови фракцій виходять, працюють, напрацьовують рішення, приходять з рішенням, ми за нього голосуємо. В чому проблема?
Так.
І цього рішення вони не будуть, да?
Я перепрошую, шановний Анатолій Григорович, давайте будемо мати повагу до всіх остальних депутатів. Я дивлюся на це, це прямий шантаж, да? Або так, як ви сказали, або ніяк. Ми ж шукаємо всі шляхи вирішення, так? І де ми Люди, я вас дуже попрошу, давайте будемо процедурно проходити ті питання, які зараз потрібні для Вінницької області.
Шановні, шановні колеги, зрозуміло.
Я
Шановні колеги, я зрозумів.
Дослухайтеся до нас.
Шановні колеги, е, шановні колеги, ну я хотів би в зв'язку з тим, що бачу, що фракція, не фракція, а депутати від партії «Свободи» покинули залу, покинули частину залу представники «Батьківщини». Я просив би, я просив би зробити перереєстрацію нашу і продовжити роботу сесії. Шановні колеги, прошу, прошу перереєструватися. Прошу перереєструватися. Прошу перереєструватися, шановні колеги. Шановні колеги, в залі перереєструвалися сорок чотири депутати. Сесія правомочна, продовжуємо нашу роботу. Переходимо до другого питання порядку денного. Доповідач, шановні колеги, доповідач, голова у нас регламентної комісії, він відсутній в залі. Дозвольте, з вашого дозволу, проінформую вас я. Шановні колеги, друге питання порядку денного про обрання представників громадськості до складу поліцейської комісії Головного управління Національної поліції в Вінницькій області. Згідно з законом України про національну поліцію, для забезпечення прозорого добору та просування по службі поліцейських на підставі об'єктивного оцінювання професійного рівня та особистих якостей кожного поліцейського визначається два чоловіка в дану поліцейську комісію від представників громадськості. Вінницька обласна рада оголосила про відбір кандидатів до складу поліцейської комісії Головного управління Національної поліції в Вінницькій області. Прийом документів здійснювався Вінницькою обласною радою з тридцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року по перше лютого дві тисячі шістнадцятого року. Згідно з викладеними вимогами, громадським організаціям були подані пропозиції щодо двадцяти одного кандидата. Ми врахували позицію громадської ради, ми врахували позицію постійних комісій обласної ради. Є сім кандидатур, які Ми пройшли через комісію і набрали хоча б одну комісію, і це є підставою по регламенту і по закону розглядати на пленарному засіданні сесії їхні кандидатури. Тому що ті кандидатури, які не набрали підтримки жодної комісії, не мають права бути розглянуті, тому що не, немає суб'єкта підтримки. Тому, отже, відповідно до висновків постійних комісій, а також рішення президії обласної ради для розгляду на пленарному засіданні шостої сесії рекомендовані сім кандидатур до складу поліцейської комісії. А саме Головчук Віталій Анатолійович, другий Загорулько Микола Данилович, третій Климюк Іван Іванович, четвертий Павлюк Сергій Миколайович, п'ятий Рудик Микола Володимирович, шостий Саюк Борис Олександрович, сьомий Слівінський Анатолій Михайлович. Дані